Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас неділя, четверте травня, і я навіть не знаю, з якої хорошої новини розпочати нашу з вами розмову, тому що все прекрасне. Перед тим, як розпочати наш аналіз з вами, попрошу поставити лайк цьому відео, підписатися на YouTube двадцять четвертого каналу, підписатися на мій YouTube ресурс, який прописаний тут в описі. І, звичайно ж, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, все вітається, це дуже важливо. Таким чином ми просуваємо україномовний YouTube, а також про українську позицію. Що ж, Україна вперше у світі зуміла збити ворожу авіацію завдяки безекіпажним надводним дронам. Володимир Зеленський заганяє у жах учасників параду Путіна дев'ятого травня в Москві. Зрештою, Трамп втратив терпіння до Кремля, продає пакети озброєння Збройним силам України і спільно з європейцями розробляє наступні санкції проти Путіна. Також диктатор Кремля Путін заговорив про свого наступника. Почнемо з того, що воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони знищили два російських винищувача Су тридцять за допомогою ракет класу повітря-повітря з інфрачервоним наведенням А І М дев'ять Sidewinder, випущених з безпілотних морських платформ Магура сім. Про це сьогодні заявив начальник ГУРМО Кирил Буданов. Зазначається, що це перший випадок, коли винищувач був збитий морським дроном, і перший випадок застосування А І М дев'ять з морського дрона на ураження. Це історичний момент, сказав Буданов. За його словами, операція відбувалася в Чорному морі в п'ятницю другого травня. Головне управління розвідки використовувало три безпілотні морські катери «Магура сім» для атаки, два з яких вели вогонь по російських літаках. Буданов пояснив, що «Магура сім» – це варіант «Магури п'ять» для Пе Пе О, але при цьому не став озвучувати додаткових подробиць. Начальник ГУРу зазначив, що екіпаж першого Су тридцять вижив і був підібраний у Чорному морі цивільним кораблем. Зараз поясню, чому так це відбулося. За по-, за попередніми даними, екіпаж другого літака загинув, додав Буданов. За його словами, ГУР почав встановлювати А І М дев'ять на безпілотні катери ще в січні. Він не коментував, чи це був перший випадок обстрілу цілі з борту безпілотника. Я вам нагадаю, що в-, наприкінці грудня минулого року вертольоти російські біля Криму були збиті також зенітно-ракетними комплексами з наших МАГУР. Та й загалом з другого на третє і з третього на четверте травня, верніше, з, з першого на друге і з другого на третє, Україна провела потужну комбіновану ракетно-дронову атаку по фактично всіх військових об'єктах Російської Федерації в Криму, а також Новоросійська. Нагадаю, що Новоросійськ – це тепер є тимчасовий порт для Чорноморського флоту Російської Федерації, який завдяки силам оборони України став просто формальністю і назвою на папірці. Повністю наш флот дронів, наші ракети, наші безпілотники деморалізували і паралізували Чорноморський флот Російської Федерації. Але також важливий Новоросійськ і тим, що там Путін вивозить свою нафту і продає її іншим країнам, і завдяки цим нафтодоларам фінансує свою війну окупаційну в Україні. Пригадуєте, також були атаки по Усть-Лугі. Усть-Луга – це біля Санкт-Петербургу, а от Новоросійськ був атакований день тому, добу тому. Що важливо, тут така ще інформа- інформація цікава, що вісім країн ОПЕК плюс, це Саудівська Аравія, Росія, Ірак, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Казахстан, Алжир та Оман, провели віртуальну зустріч третього травня, тобто вчора, під час якої домовилися збільшити видобуток нафти у червні до чотириста одинадцяти тисяч барелів на добу, порівняно з травнем. Про це повідомляє офіційний сайт ОПЕК. Чому я про це кажу? Тому що таким чином, ну, по-перше, країни ОПЕК плюс хочуть покарати Казахстан і інші країни, які перевищують квоти видобування, і таким самим чином задобрити Трампа, який пропонує багато сверлити, багато нафти продавати, але це дуже сильно б'є по Росії, тому що багатостраждальна нафта Росії тепер ще більше впаде у ціні. Ми розуміємо, менше буде йти доларів до бюджету Росії, там і так величезна, просто таки шалена дирка в багато мільярдів рублів. А тепер в червні буде ще гірше. Окрім цього, Путін, російський диктатор, заявив, що у нього не було необхідності застосовувати ядерну зброю під час війни проти України. Таку заяву кремлівський правитель зробив в інтерв'ю своєму пропагандисту Павлу Зарубіну, присвяченому двадцятип'ятиріччю його перебування при владі. Там вийшов великий фільм, багато про що говорив Путін. Серед іншого, він каже, що нас хотіли спровокувати, хотіли, щоб ми зробили помилки і не було необхідності застосовувати зброю, про яку ви зараз сказали. Сподіваюся, і не було потрібно, сказав Путін. Він заявив, що у Російській Федерації і так вистачить сил і засобів довести розпочати до кінця з потрібним Кремлю результатом. Крім цього, Путін висловив своє переконання, що в майбутньому настане перемир'я і примирення з Україною. Примирення з Україною неминуче, це питання часу, сказав Путін. Це абсолютна омана. Знову ж таки, повернуся я до слів Суркова, ідеолога створення Новоросії і анексії Криму та Донецької, Луганської областей ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Він сказав буквально в березні наступне, що Росія навіть готова піти на паузу, на зупинку війни і псевдопримирення, аби згодом досягнути своїх цілей. Тому вірити Путіну абсолютно не можна. Також у цьому великому фільмі до двадцятип'ятиріччя свого правління в Росії Путін почав розказувати, що причина так званого ес ве о – це все тому, що західні країни не визнавали суверенітет, не визнавали цілісність Російської Федерації, і ще дуже багато пурги він наніс. Також Путін згадав і про наступника. Він заявив, що постійно думає про наступника, але зрештою вибір буде за росіянами. Ха-ха, як смішно. Він підкреслив, що мають з'явитися кілька людей, які б змогли домогтися довіри народу. Ну, ми прекрасно знаємо, як Конституцію міняли на колінці, як обнулювали терміни Путіна, як робили рокіровку з Медведєвим, про якого ми ще сьогодні згадаємо. Це абсолютна пурга, яку несе Путін. Будь ласка, коментуйте і оцінюйте слова диктатора. дев'яте травня. І очевидно, що Путін побоюється і не буде того параду, якого хоче диктатор. Президент України Володимир Зеленський в першу чергу згадав і про парад, і про запропоноване так зване друге перемир'я від Путіна. Зеленський назвав ініціативу Путіна оголосити перемир'я на три дні з сьомого по дев'яте травня театральною постановкою для створення атмосфери виходу Росії з ізоляції і наполіг натомість на примиренні перемир'ї на тридцять днів, які і пропонували, і погодили в Саудівській Аравії зі Сполученими Штатами Америки. Мається на увазі наша делегація. Про це він вчора сказав в розмові з журналістами. Що сказав Зеленський? Безумовне припинення вогню – модель, яку запропонували американці. Ми йдемо по ній. З цієї дати чи з іншої, бажано раніше. Так спробуємо на тридцять днів. Чому припинення вогню на тридцять днів? Тому що неможливо за три, п'ять, сім днів, каже Зеленський, ні про що домовитися. Також наш президент відзначив, що якщо Російська Федерація дійсно готова говорити про реальне припинення вогню, ми повинні підтримати американську стратегію і на тридцять днів піти на припинення вогню. Він також відзначив, що повної тиші без її якісного моніторингу досягти неможливо. Це більше театральна постановка з його боку, каже Зеленський, тому що за два-три дні ніякий план наступних кроків щодо закінчення війни побудувати неможливо. І тому це просто виглядає не дуже серйозно або дуже несерйозно. Гратися для того, щоб для дати м'яку атмосферу виходу з ізоляції Путіну на дев'яте травня і щоб усім було комфортно, безпечно тим лідерам або друзям, або партнерам Путіна, які приїдуть по тих чи інших причинах на Кремлівську площу на дев'яте травня. Допомогти Путіну ніхто не буде допомагати. Ми просто або знаходимося в війні, або Путін показує, що він готовий до припинення вогню, до першої частини закінчення війни. Ми готові починати, каже Зеленський, з першого, третього, п'ятого. Якщо йому потрібно якась дата, сьоме травня, нам все одно. З сьомого на тридцять днів. Бачимо підхід і оголошення Зеленського дуже коректний і правильний. Він каже, так, ми готові на припинення вогню, хоча б третє, п'яте, сьоме, але на тридцять днів. Тому що на цих от пару днів це є театр. Ну і нагадаю вам, це співзвучне з заявою Сполучених Штатів Америки. Спецпредставник по Україні Кіт Келлог казав, що таке от перемир'я на кілька днів – це є цілковитий абсурд. Також от парад під великим ризиком і низка лідерів країн, які помилилися трішки на цій планеті і контактують з Путіним, не відвідують парад на Красній площі Побєдобєсія. Україна не може гарантувати іншим країнам безпеку їх представників під час запланованих поїздок в Москву на парад дев'ятого травня, оскільки російська сторона самостійно може вчинити щось щодо гостей, будь-які дії та перекласти вину за це на Україну. А українська сторона, у свою чергу, не може нести відповідальність за те, що відбувається в Російській Федерації, відзначив Зеленський. Цитуємо. Наша позиція дуже проста до всіх країн, які хотіли чи хочуть їхати на дев'яте травня. Ми не можемо нести відповідальність за те, що відбувається на території Російської Федерації. Вони забезпечують вам безпеку, і тому гарантії ми вам ніяких давати не будемо, тому що ми не знаємо, що Росія буде робити в ці дні. Вона може робити зі свого боку різні, скажімо так, кроки. І підпали, і підриви, і тощо. А потім звинувачувати нас. Я вважаю, як президент, і я сказав про це міністру закордонних справ, що ми повинні людям, які до нас звертаються, казати, ми не рекомендуємо вам з точки зору безпеки відвідувати Російську Федерацію. А якщо ви це робите, не запитуйте нас. Це ваше особисте рішення. Ось яка позиція. І вже, як мінімум, Медведєв прокинувся, так, випив сотку і прокоментував слова Зеленського. Я змушений це процитувати, а ви свою реакцію залишайте, будь ласка, в коментарях. Так от, що написав Медведєв, так званий заступник голови Ради безпеки країни-агресорки? Він написав наступне. Зелене непоголене заявило, що відкидає пропозицію Путіна про триденне перемир'я на дев'яте травня і не може забезпечити безпеку світових лідерів у Москві. А хто шукає його гарантій? Просто словесна провокація, не більше. Гніда розуміє, що у разі реальної провокації на День перемоги ніхто не гарантує, що у Києві настане десяте травня. Ось як е, загорілися в Росії і в Медведєва. Я вам нагадаю, сьогодні Володимир Зеленський сказав після атаки на Київ, що це абсолютно цинічно, що Путін каже про якесь перемир'я, а тим самим дронами б'є по столиці України в ніч на четверте травня. Нагадаю, напередодні також масована атака дронами, геранями була по Харкову. І це прямі влучання в цивільні будівлі, в багатоповерхівки. Ось де цинізм, кретинізм путінського режиму. Окрім цього, Медведєв, напевно, ще накотив собі соточку і набрався хоробрості і спробував розкритикувати і рознести Дональда Трампа. Заступник голови Ради безпеки країни-агресорки Дмитрій Медведєв накинувся на президента США Дональда Трампа через його слова про Другу світову війну, яку він буквально опублікував в себе в соцмережах. Про це у суботу написало агентство Reuters.
Агентство нагадує, що американський президент напередодні заявив, що США зробили більше, ніж будь-яка інша країна для перемоги у Другій світовій війні. Медведєв назвав слова Трампа претензією, претензійною, перепрошую, нісенітницею. Нещодавно Трамп заявив, що США зробили найбільший внесок у перемогу в Другій світовій війні і що він запровадить спеціальне свято восьмого травня. Свято – це непогано, але його перша заява – претензійна нісенітниця. Наш народ віддав двадцять сім мільйонів життів своїх синів і дочок в ім'я знищення проклятого фашизму. Тому День перемоги наш, і це дев'яте травня. Так було, так є і так буде завжди, написав Медведєв. Ну, давайте ми з вами нагадаємо Медведєву, що сталінський режим нищив українців і інші народи в Радянському Союзі, кидаючи їх на забій, багато мільйонів українців загинули. А він от розказує, що двадцять мільйонів життів синів і дочок. Радянська влада вбивала не менше, ніж нацистська Німеччина. І хай розбереться Медведєв між поняттями фашизму і нацизму, тому що він Муссоліні сюди підмішує. Тобто, я думаю, він не дуже добре в цьому компетентний. Ну і, власне, про дев'яте травня і парад. Низка керівників країни, які, я казав, вже заблудилися в цьому світі, вибрали неправильний вектор і намагаються контактувати з Росією, відмовляються або роблять усе для того, аби не відвідати Росію. Президент Сербії Олександр Вучич перервав свою поїздку до США через хворобу. Наразі він перебував в лікарні. Відомо, що першого травня Вучич провів зустріч у Флориді з колишнім мером Нью-Йорка Джуліані. Також президент Сербії планував провести ще кілька зустрічей з американськими республіканцями, також з Трампом. Однак захворів та повернувся до Сербії за рекомендаціями лікарів. Вже після прибуття зі Штатів третього травня Вучича шпиталізували до військово-медичної академії у Белграді. На сьогодні відомо, що президента Сербії виписали з лікарні, утім лікарі кажуть, що найближчим часом він не зможе повністю виконувати свої функції. І не відомо, чи зможе дев'ятого травня, як і обіцяв, відвідати Путіна. Нагадаю вам, що ЄС офіційно сказав президенту Сербії, що якщо він відвідає Москву, то може забути про вступ найближчим часом Сербії до Європейського Союзу. На що Вучич сказав, ну я пообіцяв Путіну, що буду. А тепер бачимо, раптово йому стало зле, у нього справді були проблеми зі здоров'ям, давайте будемо об'єктивними. Але тепер він може не відвідає Росію на дев'яте травня. Також прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо теж коригує, скасовує свої плани. Зокрема, політик скасував участь у урочистих урочистостях з нагоди Дня праці першого травня у Словаччині та у встановленні травневого дерева у Вельке Залужі. За словами представника партії Фіцо, депутата Яна Ріхтера, прем'єр-міністр Словаччини фізично і психічно здоровий. Він не розповів, чому Фіцо не прийшов на програму святкування першого травня, але висловив припущення. Можливо, це пов'язано з тим, що наближається п'ятнадцяте травня. А саме п'ятнадцятого травня, нагадаю вам, було здійснено замах на життя Фіцо.
Однак депутат заявив, що Фіцо до Москви все ж таки не скасовує свій візит, але й не підтвердив його. І бачимо, проблеми виникають перед дев'ятим травням і Фіцо, і в Вучича. І ще найважливіше, що не відвідає парад прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Ну, це також частково також пов'язано із тим, що є загострення з Пакистаном в районі Кашміру. Але, слухайте, ну Нарендра Моді не може їхати, міг би відвідати міністр оборони Індії, який планував їхати. Але й тут він не приїде. Індія взагалі понизила рівень своєї делегації в Москві, і там буде лише заступник міністра оборони Індії. Бачимо, плювали вони на Путіна, і тези Володимира Зеленського таки долітають до представників країн, які все ж таки відважуються відвідати Росію. Більше того, здається, що все ж таки розмова в Ватикані між Трампом і Зеленським зробила свій безповоротній ефект на Трампа. Коротка зустріч у Ватикані минулого тижня, ймовірно, врятувала стосунки президента України та США. Її успіх не в останню чергу полягав у тому, що Зеленський і Трамп розмовляли віч на віч-на-віч без присутності помічників, пише видання The Wall Street Journal. Видання зазначає, що український лідер шукав можливість нормалізувати відносини з американським колегою з цієї самої катастрофічної сварки в овальному кабінеті наприкінці лютого. За словами офіційних осіб, обізнаних із ситуацією, п'ятнадцятихвилинна зустріч минулої суботи, ймовірно, примирила двох політиків, була лише частиною спланованою, оскільки мала значну частку спонтанності. Бо планували, що Трамп і Зеленський поговорять після урочистостей, а вони зробили це, поховання урочистостей Папа Франциска, вони зробили це до урочистостей на п'ятнадцять хвилин в храмі Святого Петра. Більше того, саме після цих, цієї зустрічі Володимир Зеленський сказав, що це була найбільш конструктивна, найбільш нормальна, тепла, адекватна розмова з Трампом. Трамп також розхвалив Зеленського, сказав, що він став поміркованішим, став більш доступним. І, в принципі, після цього понеслися розмови про санкції, їх формулювання і загалом е, Сполучені Штати Америки почали продаж пакетів озброєння Україні. Ну, це також пов'язано і з підписанням рідкоземельних відносин, е, угод, перепрошую. Також, що відомо на, наразі, е, про те, що Україна купила перший військовий пакет на п'ятдесят мільйонів. Трамп дав зелене світло на це. Також е, Штати передали Україні донорські еф шістнадцять, тобто розібрані, непридатні для польотів еф шістнадцять, були з Аризони, дислоковані нашим Русланом до Польщі, а звідти вже Україні. Це комплектуючі для наших еф шістнадцять. Також США продали Україні обладнання для еф шістнадцять на триста десять, там триста десять з половиною мільйонів доларів. Там йде обладнання, оновлення, навчання нашого персоналу. Тобто, бачимо, США йдуть на зустріч Україні нарешті. І загалом кажуть, що Трамп наївся обіцянками Путіна. І більше того, за даними Reuters, американські чиновники завершили розробку нових економічних санкцій проти Росії. Reuters із посиланням на американських чиновників і джерел, знайомих з питанням, каже наступне. Зазначає, що цілями є державний російський енергетичний гігант «Газпром», а також великі компанії, що працюють у сфері природних ресурсів і банківській сфері, банківському секторі, сказав представник адміністрації, який, як і інші джерела, побажав залишитись анонімним, аби обговорити це питання з журналістами і спеціалістами Reuters. Чиновник не надав жодних інших подробиць. Проте, зазначає видання, незрозуміло, чи буде цей пакет схвалений Трампом, чия симпатія до заяв і дій Москви змінилася розчаруванням через ігнорування диктатора Росії Путіним його закликів до припинення вогню. Рада національної безпеки США намагається скоординувати певний набір більш каральних дій проти Росії, повідомило джерело, знайоме з цим питанням. І це має бути підписано Трампом. Це повністю його рішення, підтвердив другий американський співрозмовник-чиновник. З самого початку президент чітко заявив про свою прихильність досягненню повного і всеосяжного припинення вогню, сказали, сказав речник Ради національної безпеки Джеймс Х'юїтт. Ми не коментуємо деталі поточних переговорів. Міністерство фінансів США, яке реалізовує більшість американських санкцій, не відповіло на запит про коментарі, тобто не спростувало цю інформацію. Також, що каже Reuters, дослівно, схвалення Трампом нових санкцій, яке послідує за підписанням у середу американ... послідувало, так, за підписанням американо-української угоди про видобуток корисних копалин, яку він активно просував як частину своїх мирних зусиль, може означати посилення його позиції щодо Кремля. І справді воно так. І нагадати, давайте нагадаємо про пропозицію Ліндсі Грема. Є законопроект, який підтримували понад, підтримали понад сімдесят сенаторів. Це означає, що тих п'ятсот відсотків санкцій проти країн, які будуть купувати нафту і газ в Росії, буде введено. сімдесят сенаторів, це означає, що це більшість, і таким чином навіть вони можуть подолати вето Трампа, в разі, якщо він заверне цей законопроект і скаже, я не хочу цих санкцій. Сенатори подолають це вето, тому що є підтримка сімдесяти двох конгресменів. Це дуже важливо. На тлі цих новин, розуміємо, диму без вогня не буває, акції російського «Газпрому» впали на сім відсотків за день на тлі цих заяв про санкції. Нагадаю вам, це теж важливо, що ЄС готує сімнадцятий пакет санкцій проти Росії на випадок, якщо Кремль відмовиться припинити вогонь в Україні. А ми знаємо прекрасно, що він відмовився. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Йдеться у матеріалі Френс двадцять чотири.
Що тут важливо? Зазначається, що заходи хочуть узгодити в координації зі Сполученими Штатами Америки. До того ж, в інтерв'ю агентству ей пі Барро згадав про ініціативу американського сенатора-республіканця Ліндсі Грема, про яке я вам розповідав, який попередив про розгромні санкції проти Росії. Ми, європейці, будемо супроводжувати цю американську ініціативу сімнадцятим пакетом санкцій. І вчора пообіцяв Ліндсі Грему, що ми постараємося узгодити як зміст, так і терміни цих двох пакетів санкцій, заявив Барро. Він також сказав і згадав про перешкоди Росії у мирному процесі. Він зазначив, що наразі єдиною перешкодою до миру в Україні є кремлівський диктатор Путін, оскільки Київ тим часом виконав свою частину угоди. Чому я згадав про Барро і спілкування з Ліндсі Гремом і Марко Рубіо, в нього була розмова з держсекретарем Сполучених Штатів Америки. Тому що до цього, як правило, всі пакети санкцій Європа узгоджувала сама собі, а Сполучені Штати самі по собі. Ну, там е, якісь були контакти, але не певні. А зараз США і Європа разом формують пакети санкцій, узгоджують проти Росії. Це дуже і дуже потужний крок. Зрештою, чому далі триває війна і що не так зробили Сполучені Штати Америки? Повномасштабне вторгнення Росії в Україну можна було б зупинити від самого початку нападу, якби США надали Україні необхідну зброю. Як заявив колишній керівник ЦРУ Ральф Гоф в інтерв'ю The Times, замість цього було використано навмисну стратегію надати Україні зброю, необхідну для боротьби, але недостатньо для перемоги над армією Путіна. Якби ми забезпечили українців у той час належною зброєю, вони могли б витіснити росіян із країни. Цього не сталося. Це підготувало ґрунт для цієї більш тривалої, затяжної, виснажливої війни, свідками якої ми є сьогодні, сказав Гоф. Він також зазначив, що президент Байден і його союзники дозволили Путіну диктувати умови конфлікту і нервували з приводу відправки Україні необхідного їй обладнання в потрібний час через побоювання, що російський лідер застосує ядерну зброю, якщо буде близький до поразки. Дозволити Путіну і його брязканню ядерною зброєю обурити себе, обдурити себе. Тому, тому вони дали українцям цю зброю, але вони ніколи не давали їм достатньо, щоб перемогти, зазначив Гоф. І тут Гоф приводить в приклад пандемію і ковід. І він нагадує, що Путін шалено боявся ковіду, шалено е, боявся захворіти, тому був на відстані завжди з перемовниками і лідерами інших країн. Пригадуєте, там Макрон, до прикладу, прилітав, там довжелезний стіл між ними був. На фоні цього Гоф каже, Путін дуже переживає за своє життя. А тому він би шалено боявся застосовувати ядерну зброю, бо неминуче була б відповідь, і це було б підвищення ризику удару саме по Путіну. Тому він би в першу чергу не ризикував, бо він боягуз своїм власним життям. Тому, переконує Гоф, ніякого удару би з боку Росії саме ядерним озброєнням не було. Що ж, такі найважливіші новини за ці вихідні на четверте травня, неділю. Підписуйтесь, коментуйте, діліться цією розмовою, підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого, підписуйтесь на мій YouTube ресурс, де я постійно оновлюю для вас аналітику.